Привіт! Я Татарчук Олена, колекціонер і селекціонер сенполій, фіалочок. Багато питають у мене зараз на тіктоці, як замовити в мене фіалки. Дивіться, на тіктоці дуже незручно скидати наявності і приймати замовлення. Але в мене є сторінки в Фейсбуці та в Інстаграмі. Також є канали в Телеграмі і в Вайбері, на які можна додатися і спокійно там бачити всі списочки наявності, всі ціни на мої рослини, фото моїх рослин, фото тих рослин, які я продаю. Бо хтось питав, просив показувати рослини, які продаю. В Фейсбуці, в Телеграмі, в Інстаграмі і в Вайбері це все є. Я пересилаю рослини по Україні. До цього відео я закріплю скріншоти з моїх сторінок і з моїх каналів. За цими скріншотами ви зможете легко зорієнтуватися і знайти всі мої контакти, написати мені і отримати відповідь.